Жоден стрес не проходить непомітно, а війна і агресивне вторгнення Росії не співставні за масштабом не тільки фізичних, а й моральних травм. Відновлюючи Україну, ми маємо не забувати і про себе, про українців, про те, як зберегти свій психологічний баланс, про масштаб травмувань та роботу з ними говоритимемо із клінічною психологинею Мариною Крайтор. Марино, привіт! Рада тебе бачити. Рада бачити в нас в ефірі.
Привіт.
Слухай, мабуть, ми з тобою вже багато розмовляли про ПТСР, про його вплив.
Привіт.
Декілька слів. Що це таке і як з цим працювати?
Ну, це важкий такий прогресуючий психологічний стан на тлі одиночного або повторюючі події негативної дії, з якою стикається людина. Тобто на сьогоднішній день про ПТСР ми говоримо внаслідок бойових дій, які відбуваються на території України.
Угу. І скажи, будь ласка, якщо воно виникало колись там, ну, можливо, на яких стресах, чи могло воно виникати на яких стресах, чи зараз це просто якось воно накладається як в коробочку, так, і в якийсь момент воно взривається?
Угу.
Розкажи, будь ласка, як цей процес відбувається в наших головах?
Дивись, як цей процес відбувається. Посттравматичний розлад – це неможливість психіки відпрацювати, пережити ті події, з якими вона стикнулася. Він може бути різного виду. Тобто це може бути гострий, коли з'являється він відразу в перші дні, коли людина пережила якусь травмуючу подію. Це буде хронічний, тобто він виявляється у пацієнта з довгостроковою такою патологією, поступового виснаження нервової системи. Це може бути деформаційний, тобто коли прогрес відбувається поступово і створюються певні фобії, страхи, змінюється характер людини, змінюються інтереси.
Угу.
І відстрочений, коли після події пройшло 3-6 місяців, ніби ці місяці були спокійні, нормальні, а потім одного разу вночі або ж те, що може викликати у людини знову ці спогади, ці наші салюти, які просять заборонити в Україні. І ми знаходимо людину, яка ховається під ліжком, тому що очікує, що це снаряди чи ракети.
Угу. Скажи, будь ласка, очікувати ПТСР можна всім, і чи всі вже взагалі можна під одну, якби так, стежину? Всі мають ПТСР, чи, можливо, хтось зможе впоратися і не мати його?
Ні, не всі. За статистикою люди не всі підлягають під цей стан. І да, навіть якщо дивись, така ситуація, розкажу такий приклад, не на основі військових дій, а просто якщо їдуть дві людини в машині, одна їде за кермом, друга їде поруч, і трапляється дуже серйозне ДТП. Так ось ПТСР більше шансів буде у людини, яка сиділа поруч. Однакова подія, однакові страхи. Чому це відбувається? Тому що людина, яка була за кермом, вона до останнього відчувала контроль над ситуацією. Тобто вона була в процесі, а людина, яка сиділа поруч, вона була безпомічна, вона ніяк не могла вплинути. Тому ПТСР, він не характерний для усіх. Він не буде в такому великому, звичайно, порівняно з мирним часом, він буде в великому прояві, але він не буде у всіх поголовно. Ні, також я дуже хочу зазначити, що ми говоримо про посттравматичний стресовий розлад, а також таку ж назву має посттравматичний стресовий розвиток.
Угу.
Коли людина змінюється після пережитих подій. Дуже багато українців після того досвіду, жахливого досвіду, який вони вимушені були пережити, стануть більш міцні до життєвих обставин. І, можливо, цей відсоток буде навіть більше, ніж ті, хто постраждав. Я думаю, що про ПТСР ми маємо говорити саме щодо військових людей, там буде найбільша кількість. Але вони довго будуть це...
От скажи, будь ласка, по яких прикладах от саме та воєнні, так, вони все одно будуть повертатися, все одно вони будуть повертатися з якимись питаннями в голові. Дай Бог, щоб це був просто ПТСР, а не щось більш глобальне і сильне, так? Але все ж таки, по яких признаках ми будемо бачити, що є або ПТСР, або щось глобальніше?
Дивись, це постійне занурення в події минулого, це тривожно-фобічні стани, та така тремтіння, тривога, це нав'язливі спогади, це також апатія, байдужість до життя, це так звані флешбеки, коли в будь-який момент людина ніби повертається і занурюється в те, що з нею відбулося. Тобто психіка знову і знову це переживає. Казала вже про салюти, те, що ми радіємо, бачимо феєрверки, ми чекаємо на День перемоги, коли воно буде саме так, але це недопустимо буде в нашій країні проводити, тому що більшість людей будуть дуже страждати, тому що спалахи феєрверків для них будуть викликати саме ті спогади. Це ніби людина, вона повертається у минуле, у той момент, коли вона була під ракетами. Тому для військових це напруженість, також це буде зміна характерів, вони можуть стати дуже агресивні.
Дуже важливо жінкам, до яких повертаються чоловіки, вивчити нові правила спілкування. Наприклад, не підходити зі спини, говорити про те, що я зараз до тебе підійду, навчити цього дітей. Це особливості спілкування з людиною, яка перебувала в зоні військових дій. І я вважаю, що навіть якщо ми ще не діагностували ПТСР у військового, але він повернувся, нам треба бути дуже обачними в спілкуванні з ними, тому що розуміти, що людина знаходилась в ненормальних обставинах, в тих обставинах, до якого фізіологічно вона не була готова, її не готували життя. Тобто задача людини не воювати та вбивати, а жити, продовжувати життя. Тому я дуже раджу почитати жінкам, які чекають чоловіків з фронту, як себе поводити, на що очікувати і виконувати ці правила.
Угу.
Не провокувати.
Угу. Як ще можна буде працювати з ПТСР? Зараз дуже актуальна там арт-терапія, можливо, там, не знаю, піти в театр, в кіно. Взагалі, як культурою можна себе вилікувати, ну або хоча б трошечки підштовхнути до вилікування від ПТСР саме культурою?
Саме культурою.
Угу.
Дивись, людина, яка буде занурюватися в мирне життя, це для неї вже буде цілюща дія. Побачити, що життя існує, що воно її оточує. Дуже цікавий був приклад в дослідженнях в історії людина, знаєш, коли раніше ж чоловіків не запрошували на пологи, це неможливо було робити.
Угу.
Як це? Чоловік не має бути там. І от перший випадок, коли чоловіка запросили, дозволимо відвідати пологи дружини, він був після війни. В нього був діагностований ПТСР, дуже серйозний, з флешбеками, і він був на пологах. І знаєш, ця подія, це бачення народження життя, вона була настільки сильною, що вона просто витиснула в нього ці страшні спогади. Тобто якась дуже яскрава, добра, може. Я дуже раджу, є така техніка десенсибілізація, коли працюємо ми з очами. Дві-три зустрічі дуже допомагають людині знебарвлити. Тобто ми не можемо витерти в людині спогади, і не повинні, це її життя, це частина її досвіду. Але знебарвлити емоційно – це те, що потрібно зробити. Так, це відбулося зі мною. То це єдиний шлях, як людина далі може жити, коли ці спогади стають просто сірі. Вони, були. Все так трапило. Як ми говоримо про багато наших гарних, поганих подій, так трапилось. І це дуже гарний шлях. Тобто ми не можемо змушувати занурювати військового в якісь культурні заходи, театри, пропонувати, відкривати йому можливість цього побачити.
Це буде розширювати. Звичайно, якщо ми вже говоримо про дуже такий хронічний стан, який я назвала, то це психіатрична робота, тому що треба медикаменти як парасолька для нервової системи, щоб вона навчилася заново жити. Тому це такий комплексний підхід, виходячи з діагностику, яку робить спочатку психолог, клінічний психолог, він дає свої рекомендації, куди і як діяти. Да? Це може бути терапевтична робота, або ж вже у супроводі з психіатром.
Угу. Скажи, будь ласка, які ще є техніки, методики, як людина може працювати із собою вдома? Так? Можливо, якісь дихання, можливо, якісь там уявні штуки. Я впевнена, що в тебе є круті настанови, тому поділись, будь ласка, з нашими глядачами.
Давай тоді візьмемо людину, яка не була на фронті, візьмемо людину, яка проживала на прифронтовій території, і вона зазнала ушкоджень щодо ракет.
Угу.
Я не кажу про фізичні, навіть про психологічні, які... І цей стан її постійно нас доганяє. Дуже гарна техніка є сейф. Сейф – це техніка, коли людина, вона уявляє перед собою великий сейф. Вона в красках і на фарбах уявляє, який він, який він має замок. Тобто дуже важливо його уявити, що ось він переді мною. Після чого вона починає згадувати все, що відбувалося. Повертати це як плівку в фільмі, згадуючи, додаючи якісь нюанси, які вона додає. І цю плівку необхідно покласти в сейф. В сейф, який ми закриваємо, і ключ ми забираємо. Пам'ятати, що ми можемо повертатися до цих спогадів, але під нашим контролем. Тобто, коли ми можемо взяти ключ, це відкрити, подивитися, відкласти. Також техніка відеофільму, коли ми всі наші події, які ми пережили, ми уявляємо як фільм, який ми споглядаємо. Ми не можемо просто сказати людині все забудь. Ти зараз у мирі, дивись, все як класно. Ні, так не має бути. Терапія розмовою, можливість людини виговоритися, проговорити свої відчуття, свої страхи, визнати це вже дуже така цілюща дія. Цю підтримку можуть надати рідні. Я знаю, що коли людина повертається з війни чи з окупованої території, всі бояться з нею про це говорити, щоб ненароком не зачепити якусь болісну тему. Люди бояться горя. Але якщо бути з людиною поруч з ним у цей період переживання, не дай Боже, втрати, проговорити, Підтримати, випустити людині ці емоції, це справді це вже доведено з наукової точки зору, що це цілюща справа. Тому, коли ми переходимо до військовослужбовців, які знаходяться в лікарні, ми маємо показати відсутність страху. Ми не маємо боятися смерті, горя, його ампутованих кінцівок. Тобто ми маємо показати, що нам не страшно, і ми готові бути з ним там. Це те, що очікують, те, що роблять психологи, приходячи для військовослужбовців. У розмові проводять діагностику, розуміють, чи схильний він бути до ПТСР, чи ні. Тобто навіть торкнутися до кінцівок, це показання, що я не боюся, я не боюся смерті. І це показує, що ти людина надійна, тобі можна довіряти. Тому що військові, коли ми приходимо, мирні жінки, психологині, достатньо юні, вони на нас дивляться, да що ти знаєш про життя? Так, я не була на війні, я не знаю, що там відбувалося. Я лише читала. Але я маю невеликий, великий досвід, щоб тебе підтримати, побути з тобою, задати такі питання, які побояться тобі задати твої рідні. Мабуть, найбільша моя порада людей, які поруч, не боятися. Але не лізти з питаннями відразу. Коли людина буде поступово готова, вона буде ніби ініціювати цю розмову. Якщо вона не хоче про це говорити, не потрібно. Ну і, звичайно ж, це правила безпеки по відношенню до цієї людини, як я говорила, не підходити ззаду, попереджати, якщо людина різко вмикає світло, якщо відкриваєте бутилку шампанського, попереджати про будь-які звуки, не робити ситуації, де вона може злякатися, тому що це може спровокувати серйозний флешбек, і потім, можливо, потрібно буде викликати швидку.
Угу. І давай декілька слів все ж таки ще про діток, тому що дітки переживають війну набагато серйозніше, мабуть, чим дорослі, тому що ми хоча б усвідомлюємо, що відбувається, так? А дітки, ну, є такі, які не усвідомлюють, звісно, з ними потрібно розмовляти. Як краще доносити їм цю інформацію, щоб все ж таки ще більше не травмувати їхню психіку?
По-перше, я хочу сказати, що батьки мають зрозуміти, що дитина розуміє і усвідомлює, що відбувається. Вона усвідомлює це через призму свого відношення до життя та свого віку. Якщо ми будемо говорити з дитинкою 4-6 років, це буде одна історія. <coughs> Ми повинні їй пояснити, якщо ніколи не відходити від питань, почути їх і відповісти. Якщо вона запитує: мама, ну як же так сталося, що одна людина хоче нас вбити?
Ми не можемо шестирічній дитині розповісти історію України, пояснити про якісь диктаторські замашки цього негідника. Ми можемо сказати про те, що душу цієї людини поглинула тьма. Тьма, яка хоче знищити Україну. Тобто ми маємо говорити на мові, яка дитину буде розуміти. Тобто це можуть бути трошки казкові історії, але історії, які показують, про що йде мова. І я знаю, що дуже багато батьків зараз переносять фокус на захист. На захист – це найголовніше. Але, як показують дослідження, були дуже цікаві дослідження дітей від 3 до 6 років. Знаєш, раніше, коли запитували дітей такого віку, то запитували батьків, щоб дізнатися, як дитина, і зі слів батьків діагностували. А це діагностували дітей, говорили з ними. Так ось дуже цікаво, що діти потребують не так захисту, який рефлексно, інтуїтивно батьки надають, а підтримки. Підтримки – це проговоріння. Дуже багато дітей згадують, як вони проводили час у бомбосховищах, як вони грали, що вони робили. Тобто вони не мають такого страшного страху, як батьки, те, що батьки, вони розуміють довгостроковість цієї війни, вони розуміють серйозні наслідки. Дітки, їм страшно тут і зараз. Через 15 хвилин вони згадали, що можна піти погратися, і вони підуть гратися. Але це, звичайно, залишається в їх психіці. І думати, що дитина не розуміє, не усвідомлює до кінця, ні. Вона усвідомлює через свою призму. Тому підтримка, говоріння, гра і дуже важливий режим дня. Тому що якщо дитинка знаходиться в бомбосховищі, дуже важко батькам організувати, але треба організовуватись так, навіть повертати якісь деталі мирного життя. Це дуже складно для батьків. І перш за все батькам необхідно мати в собі цей ресурс, завдяки якому вони можуть підтримувати свою дитину.
Угу. Дивись, ну зараз є ігри, так, діти навіть в дворах вже грають про воєнний час. Скажи, будь ласка, як це сприймати батькам і чи потрібно все ж таки забороняти ці ігри, чи все ж таки дозволяти їх грати, так? Що ти скажеш? От коли там нападають, відбивають, там ці росіяни, ці українці. Тобто діти зараз, по суті, ігрою це все переносять в реальне життя між собою. Окей, коли це не агресивні стани дітей, але є такі, коли вони просто реально можуть підійти автоматом по голові дати. Що робити, як поводитись з цими дітьми?
Дивись, це така функція психіки, як відігрування. Вони відігрують те, що вони бачать і як вони це переживають.
Угу.
Якщо пам'ятаєш, у нашому дитинстві були ігри, як там вони говоряться, козаки та розбійники.
Та-та-та.
<laughs> От того, ну, змінилася назва. Забороняти – ні. Слідкувати за цією грою – так. Дуже важливо, якщо дитина дуже хоче грати, і ви помічаєте, коли діти грають таку гру, можливо, допомогти їм трошки розігнати ролі, да? Тобто ми не контролювати цю гру.
Угу.
Тобто, і якщо послідкувати за своєю дитиною, якщо ти говориш, що дитина ось вона може підійти так, двинути, то це привід для розмови. Розмови, чому саме вона отримає, що це лише гра, що так діти трошки виплескують свою агресію. Дуже вони мають виносити свою агресію, яку вони отримують всередині, назовні, тому що вона їх знищує всередині. І це такий спосіб гри, як винести це. Тобто фізіологічно дитина має дуже багато бігати, гуляти, щоб вона всю цю злість, яка переходить в енергію, це напруження, дуже таке збудження, це має виходити, тому що якщо це не буде виходити, почнуться проблеми зі сном, з поведінкою.
Угу.
Тобто цього жахливого я в цьому не бачу. Це так, це ігри нашого часу, які ми не можемо якось прибрати.
Марина, ну, хочеться під кінець нашої розмови все ж таки тебе попросити декілька порад, настанов для українського духу, для підтримання українського духу, української психіки, психології, так? Можливо, декілька порад. І знаю, що до тебе можна звертатися і за безкоштовними, так, консультаціями. Ти працюєш з такими закладами. Дай декілька порад, настанов і куди можна звертатися.
Відповім на останнє питання з кінця. Я працюю в організації «Ла Страда». Це організація протидії домашнього насильства, але сьогодні ми розширили запити на консультацію. Ми працюємо і з дітьми, і з дорослими, з будь-якими запитами. Я дуже раджу записати номер телефону дитячої та дорослої лінії. Доросла – це 116 123, дзвінки безкоштовні. Дитяча лінія 116 111, дзвінки безкоштовні. Ми працюємо цілодобово. Тобто, якщо ви відчуваєте паніку, страх, тривогу, не можете заснути, якщо ви відчуваєте самотність, будь ласка, телефонуйте. Ми підтримуємо не лише психологічно, юридично. Надамо максимально корисні ресурси, з якими ви можете користатися, щоб вирішити вашу проблему. І, звичайно, перш за все, це підтримка, яку надають наші високопрофесійні консультанти, психологи, юристи та соціальні працівники. Ось. Щодо українців, Я пишаюся бути українкою, як кожен сьогодні українець. Наш внутрішній дух, він незламний. І кожного дня ми приближаємося до перемоги. Ми вже змінилися. Код нашої нації змінився. Ми стаємо нацією, якою поважають і заздрять більшість світу. Тому наша мужність, наша сила, вона здолає все. Наш сусід інфантильний, безвідповідальний, який вирішив перенести на нас свої проблеми. Знаєш, таке в психоаналізі таке розуміння, як проєктивна ідентифікація. Те, що таке говорить, те, що є в мене, я перенесу на тебе. Ми не такі. І дуже цікаво, що така проєктивна ідентифікація відбувається саме з народом, який мав схожу історію. Тобто ми, що українці, що росіяни, ми всі мали тоталітарний досвід про життя. Але українці вже тоді боролися за незалежність. Росіяни залишились на тому дні, на якому вони будуть ще дуже-дуже довго. Тому просто пам'ятайте, і хай фраза «Я українець» наповнює вас силою, мужністю, тому що ця нація незламна і кров не вода. Пам'ятайте про це.
Дякую, Марино. Дякую, що вийшли зі мною на зв'язок. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Впевнена, що ще не раз ми з тобою поспілкуємося, а на сьогодні щиро тобі вдячна на зв'язку з тобою.
Дякую. Дякую.
Друзі, хочу нагадати, що у нас була клінічна психологиня Марина Крайтор, а на превеликий жаль, наш ефір вже добігає до кінця.